Спікер новий, а схеми – схеми геть старі. Верховна Рада перетворилася на базар, на якому торгують чотириста п'ятдесят підприємців, які продають все гуртом та вроздріб. Голосування, звернення, честь, гідність та, власне, власний народ. Дійшло до того, що навіть сама Верховна Рада теж здається в оренду, і можна використовувати її приміщення або як житло, або як офіс.
Найелітніша агенція нерухомості України називається «Парламент». Головний офіс віп-ріелторів заховано від простих смертних на Банковій, за кордонами охоронців. Сюди не потрапити, не маючи спецзапрошення. Втім, перед грошами відчиняються усі двері. Отже, уперше в історії країни чиновники змушені проводити перед журналістами такий аукціон.
Щодо передачі в оренду нежитлового приміщення площею три цілих шість метра квадратних за адресою місто Київ, вулиця Садова, три.
На ваших очах в оренду віддають невеличкий куточок у новій будівлі комітетів Верховної Ради. Там ці підприємці бажають продавати депутатам вироби шкір галантереї ручної роботи, а ця бізнесвумен мріє заробити на авіа та залізничних квитках для обранців.
Для нас це достатня площа для того, щоб розташувати касу з одним працівником.
Скільки ж хоче держава за народні квадратні метри в одному із найголовніших владних офісів країни?
Стартовий розмір орендної плати три тисячі сто сімдесят одна гривна сімдесят чотири копійки без П Д В.
Золоті квадратні метри кожен оцінили у майже тисячу гривень на місяць.
Прошу учасників в порядку черговості реєстрації надати конверти з ціновими пропозиціями.
Наскільки ладні розкошелитись претенденти? Не пропустіть запеклі грошові баталії. Найцікавіше далі. Наш парламент – це не тільки всім відома будівля під куполом. Раніше гроші розсекретили ексклюзивний перелік із шістнадцяти столичних багатоповерхівок для народних обранців. Сьогодні ж черга їх адміністративних будинків. Окрім самої ради, їх ще з десяток. Майже усі в самому серці Києва, на найдорожчих вулицях – Грушевського, Банковій, Шовковичній, Садовій та інших. На утримання цього хазяйства в бюджеті закладено близько сорока мільйонів гривень. При тому, що Рада може і без цих витрат самостійно заробляти мільйони. Втім, насправді грошей поступає значно менше, нарікає народний депутат. Причина до болю знайома – корупція.
Дуже багато випадків, коли на папері це приміщення вільне, то е, по факту воно кимось зайняте.
Надання в оренду нерухомості Верховної Ради завжди було золотою жилою для державних ділків. Наприклад, ті три з половиною метри, за які зараз точиться запекла боротьба на аукціоні,
Тринадцять триста запропонував учасник номер один.
тринадцять п'ятсот.
Раніше приносили в бюджет щомісячно смішні тисячу двісті гривень. Все інше, напевно, йшло комусь у кишеню. Спробуємо нарешті й самі орендувати щось у парламенту. Цей службовець веде справи із нерухомістю Державного будівельного комбінату Верховної Ради.
Здравствуйте. А Микола Михайлович?
Да, я.
Я з приводу оренди.
За законом про наміри здати в оренду держмайно чиновники мають сповіщати на сайті В Р та давати оголошення у газету. Втім, для своїх іноді можна й притримати, обійтись без зайвої публічності.
Я тут вам можу показати дев'яносто метрів, але тут ціна буде їх десь в межах, я не знаю, скільки зараз на сьогоднішній день. В межах, мабуть, чотириста п'ятдесят гривень за метр, може п'ятсот.
Ну, скільки? Ну, будем думать.
Да? Давайте я вам покажу зараз, тільки є.
Спеціаліст веде на екскурсію елітним офісом.
Я тут вам можу.
Наша легенда підбирає офіс для шефа з парламенту. Саме таке державне приміщення йому підійде.
І два кабінети.
Солидно. А можно посмотреть?
Да?
Нам пощастило тут бути першими орендарями. Уявному депутату це, напевно, сподобається.
Тут еще даже новым пахнет, да?
Да, це нове зробили.
Получается, институтская, да? Банковая. Так а для кого это делали?
Для начальника кабінету робилися. Має переїжджати, ну не знаю, буде він переїжджати сюди чи ні.
Ух ты, класс, не обратил внимания. Глянем тогда, что там в другом.
У другій кімнаті також свіженький ремонт, а ще навіть ванна кімната.
Так как нам обсудить в дальнейшем?
Поставте свої координати.
Угу.
Я виясню керівництво.
дев'яносто квадратних метрів по п'ятсот гривень за кожний. Тобто мова йде про більш ніж півмільйона гривень щорічної орендної плати. Гроші направляти на рахунки апарату Верховної Ради.
Алло.
Николай Михайлович, добрый день.
Доброго дня.
Это Сергей, я к вам приходил позавчера по поводу аренды офиса девяносто метров. Вы мне показывали, обещали перезвонить.
Да, да, да. Смотрите, в принципе, возможность сдавать есть.
Ви ж пам'ятаєте приклад із трьома метрами на Садовій, які раніше здавали за тисячу двісті гривень. Скільки насправді держава може заробити на такій віп-нерухомості?
вісім, дев'ять,
дев'ять п'ятсот.
десять,
десять п'ятсот.
одинадцять,
дванадцять.
дванадцять з половиною,
шістнадцять двісті.
шістнадцять п'ятсот.
шістнадцять п'ятсот раз, шістнадцять п'ятсот два, шістнадцять п'ятсот три.
Завдяки присутності камери один плюс один ціна парламентських метрів зросла більш ніж у десять разів. Захмарна вартість навіть для центру столиці. Втім, бізнесмени ладні платити.
Помещение Верховной Рады Украины, поэтому я считаю, что это не только перспективно, но и престижно для компании.
Якби усі такі конкурси проводили публічно, агенція нерухомості «Парламент» давно мала б збагатити державний бюджет мільйонами гривень. Можна назвати якусь загальну суму, ось скільки заробляєте у рік на чому?
Треба подивитися, я просто не пам'ятаю.
Обіцяв подивитись і народний депутат, який, не покладаючи рук, економить бюджети ради.
Це скільки отримано е, коштів не від державного бюджету, а від цих договорів оренди, я вам підготую цю цифру.
Проте, на жаль, обіцяних цифр ані секретар комітету, ані чиновник чомусь так і не назвали. Ба більше, за кілька тижнів перемовин ми так і не отримали від апарату В Р чітких відповідей на питання про кількість і вартість майна в оренді. Що не дивує, ріелторський бізнес чиновників з ради процвітав десятиліттями і сьогодні також приносить мільйони. Відтак в тіні йому краще.